Я хочу знову привітати вас на нашій черговій програмі, де я маю можливість детальніше розглянути з вами важливі духовні питання. Це був досить цікавий рік, 18 місяців, коли я мав більше часу на вивчення Біблії, тому що я не міг багато подорожувати. Хоча сьогодні, коли я звертаюсь до вас, це вже 2022 рік, і Я знову можу проповідувати Євангеліє. Але все ж я відчуваю, що сьогодні існує велика потреба у навчанні на основі писання, та більш ніж. 70-річного досвіду. Насправді, мій досвід набагато більший. Так, я офіційно став служителем уже після того, як мені виповнилось 18 років, і це сталося через те, що коли я навчався в біблійному коледжі, просто не вистачало пасторів. Тому мені довелося стати пастором церкви в ті роки. Але ще з раннього From дитинства day, я багато so навчався святого письма, тому що я виріс у християнській родині, а мій батько не тільки багато молився, але й досліджував слово Боже. Я багато часу приділяв обговоренню писання в свої ранні роки, у підліткові роки, і тому це дійсно дало мені хорошу основу. Я б сказав, що сьогодні це стало старомодно, в тому сенсі, що якщо подивитися на часи. Нашої молодості ми набагато більше приділяли уваги Біблії, ніж, на жаль, це є сьогодні. У будь-якому разі, дозвольте мені перейти до нашої теми. Я відчуваю побудження розглянути одне питання з писання. Перше місце, яке я хочу прочитати, буде з послання до Філіпів з другого розділу. я почну читати і потім поясню про що я хочу поговорити. Тож розкрите свою Біблію на посланні до Філіппії другий розділ. я почну з четвертого вірша нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Боговірівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою, ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний, аж до смерти і до смерти хресної. Енди бисатаво цей уривок, який я вам щойно прочитав, це причина, чому далі говориться тому саме через послух Христа своєму отцеві Його послух аж до смерті. Отець дав йому таку позицію, якої немає ніхто інший. ніхто не може цього досягнути, І в дев'ятому вірші ми підійшли до основного тексту. В дев'ятому вірші сказано тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Отже, я хочу поділитися з вами сьогодні про владу та силу імені Ісуса. Знаєте, багато людей запитують мене, чому я бачу стільки чудес та стільки зцілень у своєму служінні. Моє життя було дивовижним. частково через тривалість часу, який я провів у служінні, а також через його інтенсивність. Мало хто бачив такі чудеса, які я бачив і пережив. Я вважаю, що за цим стоїть певна біблійна причина кілька днів тому я молився, і я відчував, що Господь показує дещо мені. що Він показує, що влада, яку я маю, і чудеса, які я бачу, це те, що приходить завдяки і через ім'я Ісуса. ось тому цей текст такий важливий. Тому що Писання говорить, Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. So, what the scripture is very clear here дуже чітко написано, що Бог помістив усю владу та силу в імені Ісуса. І тоді, звичайно, якщо ви порівняєте це з іншим уривком із святого письма, в Євангелії від Івана, 14 розділі. Ісус дуже чітко говорить в Івана, 14-му розділі. Коли що просити, ви будете в імення моє, Він дасть це вам. Це дуже сильне твердження. Коли що просити, ви будете в імення моє, він дасть це вам. Тепер, я думаю, ми повинні поєднати ці дві речі, тому що в посланні до Филип'ян Павло говорить, що Бог дав Ісусу ім'я вище над кожне ім'я. і він пояснює причину цього. В послугу Ісус прийшов як син Божий, але він упокорився, щоб жити як людина і був слухняний навіть до смерті для того, щоб виконати Божий намір і через те, що Ісус був посланий, щоб виконати Божий намір, сам Ісус очікував, знав. Я впевнений, що Ісус знав з самого початку, і саме тому Він говорить досить чітко в Євангелії від Івана, щоб чого б ви не просили в Отця в ім'я моє. Він дасть це вам. Люди задають багато запитань про зцілення та про інші речі, І ця тема пов'язана з іншими темами. Я хотів би підняти тут ще одне питання, і мабуть, доведеться відповісти на всі ці питання. Інше питання, яке задають деякі люди, я сам задавав би таке питання. Коли ми молимось за хворих, ми повинні просити Ісуса чи забороняти хворобі. Я думаю, що відповідь на це питання ми можемо знайти в іншому місці писання, тому що якщо ви подивитеся на третій розділ книги Дій апостолів, де Петро та Іван приходять в храм на молитву. ви всі добре знаєте цю історію. Це одна з найбільш знайомих історій у новому завіті, тому що вона відбулася невдовзі після дня п'ятидесятниці. І якщо ви прочитаєте цей уривок, то там сказано, це книга дії апостолів, третій розділ. «Кривий просив милостині, а Петро відповів йому срібла й золота в мене немає, але що я маю, даю тобі. Отже, тут ми бачимо початок апостольського служіння після дня П'ятидесятниці. Тому що до цього часу в основному ми мали справу з другим розділом книги Дій апостолів», де говориться про злиття святого Духа ця історія відбувається відразу після цих подій, тому що ми дізнаємося, що у другому розділі у 41-му вірші сказано: ті, хто прийняв його слово, охрестилися і пристало до них того дня душ тисяч зотри. це була проповідь Петра, коли він піднявся на дах і почав проповідувати. Але наступного дня, буквально наступного дня, коли апостоли Петро та Іван згідно цього уривку тут у третьому розділі йшли на молитву до храму. Ви повинні зрозуміти, що це початок апостольського служіння. Тому що це перше справжнє чудо зцілення um, після п'ятидесятиці. і ось цей кривий благає про допомогу. Між іншим, цікаво, що цей чоловік сидів в храмі біля прекрасних воріт, через які Ісус неодноразово заходив. І сам Ісус напевно проходив повз цього чоловіка. Але дуже важливо, що апостол Петро каже, срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. А потім він каже, уважно прочитайте ці слова у шостому вірші. Петро сказав, у ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи отже, це перше чудо зцілення відбулося владою та силою імені Ісуса і, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглоби його, і зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи і підскакуючи. Ходячи і підскакуючи. Знаєте, я завжди мав в уяві певну картину цієї події. На початку розділу досить чітко сказано, що кривий чоловік народився таким. Сам він ніколи не ходив. В мене самого були малі діти, і більшість з вас знає, що діти, коли вони вчаться ходити, вони зовсім не так роблять свої перші кроки. Я до сих пір не можу уявити, як маленькі діти починають ходити. Але тут перед нами дорослий чоловік і він навіть не знає, як поставити одну ногу попереду іншої, як ходити. тому він ходить підскакуючи. Він вражений і шокований від того чуда, що сталося. Тоді прийшли люди. Вони зібралися навколо, бо дізналися про чудо. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що чудеса дійсно привертали увагу людей. Як у служінні Ісуса, так і в ранній церкві. І тому апостол Петро говорить: Бог Авраамів та Ісаків, та Яковів, Бог наших батьків, Сина свого прославив Ісуса. Бог прославив Ісуса не лише у Воскресінні. Але й у цьому чуді а у 16-му вірші він наголошує на цьому і каже чого свідками ми і через віру в ім'я Його здоровило ім'я Його. Віра в Ісуса дала йому це зцілення, дала йому здоров'я. So it's absolutely зрозуміло, що зцілення прийшло через ім'я Ісуса і через віру в це ім'я. Я думаю, що багато з вас знають. Це почалося багато років тому, десь 30 років тому. Навіть важко пригадати, коли саме тоді я був в Україні. Я молився за хворих на служіннях, на стадіонах. Буквально тисячі людей виходили для молитви, і можна було підрахувати, що якщо у вас 10 тисяч людей, то приблизно третина з них потребувала чуда зцілення. Вони приходили за зціленнями, Бог зціляв їх, і це було так важливо. Колись ми записували всі ці чудеса. Але здається, що коли ми досягли приблизно 10 тисяч випадків, у нас вже не було можливості, і ми не могли більше записувати. Так 10 тисяч. Коли це все сталося, то комуністична влада, яка на той час була в Україні, вирішила зупинити мене. Вони сказали, ви не можете більше цього робити. Вам заборонено афішувати чудеса, і вам заборонено афішувати, що ви будете молитися за зцілення хворих, якщо ви не маєте від свого уряду спеціального сертифікату, який вказує на те, що ви цілити звісно, це дурниці, бо ніхто не може вам дати того сертифікат. І тому я почав чітко говорити. Подивіться, я не євангеліст, цілитель. А я взагалі не цілитель. Ісус є цілитель. Я казав людям: подивіться, Ісус сказав, що. Ці ознаки будуть супроводжувати тих, хто вірить. Вони покладуть руки на хворих. в посланні Якова, п'ятий розділ, 14 вірш, сказано. Вони покладуть руки на хворих, і ті будуть зцілені. Тому я буквально казав людям: покладіть свою руку на місце, де у вас хвороба, і прикличте Ісуса зцілити вас, і Він зцілить вас. І я тоді вів їх у молитві за зцілення в ім'я Ісуса. Тому Тут немає жодних питань. Це все завдяки імені Ісуса. і насправді, коли я молюся за будь-яку річ, чи це я молюся про здоров'я чи за вирішення якоїсь проблеми в молитві за будь-яку річ, я завжди молюсь саме так. Через той вірш, який я вам показував в Євангелії від Івана, де ми чітко бачимо, як Ісус каже в Євангелії від Івана, 14 розділі, що чого б ви не попросили в Отця в ім'я Моє, Він це зробить. Тому свої прохання в молитві я виражаю в ім'я Ісуса. для мене дивно, що деякі люди навіть. Не усвідомлюють цього і не приносять кожне прохання до Бога таким чином. Я приношу кожне прохання до Бога в ім'я Ісуса. Це те, що казав Ісус. Я прошу і Бог діє. Можливо, це головна причина, чому я отримую багато відповідей на молитви в процентному відношенні. Але потім все зводиться до іншого питання: а саме ми повинні просити чи наказувати. Бувають випадки, коли я прошу. так. Я молюся за людей. Це очевидно. і я дуже часто кажу «Отче, В ім'я Ісуса я прошу про чудо, щоб вони були зцілені. Коли я хворів, то я молився. В ім'я Ісуса, я прошу, щоб ти зробив чудо. Але бувають випадки, коли ми можемо наказувати з владою. Я бачив, як у відповідь на молитву вщухають бурі. я бачив це можливо 10 чи 12 разів. Найостаннішим і найважливішим був шторм на березі Середземного моря в Кесарії. Це був найбільший шторм, який вони коли-небудь бачили в Кесарії на березі Середземного моря в ті часи. Я встав, І що я зробив? Я не казав, будь ласка, Господи, допоможи. Я сказав в ім'я Ісуса, я маю владу, і я наказую бурі зупинитися. І ця буря відразу зупинилася. Тому бувають різні ситуації. Я хочу запропонувати, що ми повинні усвідомити, що ми маємо владу в ім'я Ісуса мене завжди захоплювала історія про римського сотника, який прийшов до Ісуса і сказав: «Мій слуга хворий. А Ісус відразу відповів я прийду до твого дому. Але сотник сказав ні. Тобі не потрібно приходити до мого дому. Ти той, хто маєш владу. Я сам людина під я командир, і у мене є загін із сотнею воїнів, і вони виконують те, що я наказую. Я офіцер. я маю владу. Я наказую, а вони підкорюються мені. Тому він сказав «Ісусе, ти в такій самій ситуації. Ти людина під владою Бога. Все, що тобі потрібно зробити, це сказати, і мій слуга буде зцілений. Ну і ви знаєте, що було далі? Ісус сказав слово. Вони пішли додому, і слуга повністю одужав отже, ви можете бачити, що є моменти, коли ми усвідомлюємо цю владу. І я знаю, що іноді я навіть відчуваю різницю у своєму служінні. Коли іноді я молюся, Господи, будь ласка, зроби це. І бувають моменти, коли буквально я наказую. Я кажу в ім'я Ісуса. Я наказую цій сліпоті піти. Геть я наказую, щоб очі відкрилися в ім'я Ісуса я знаю, що я маю владу, і що цю владу дав мені Ісус, особливо коли він сказав, що коли що попросите в отця в моє ім'я, він це зробить тому іноді я прошу, а іноді я наказую тією владою, яку дав Ісус. Якщо ми повернемось до другого розділу послання до Филип'ян, то там сказано: Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Я не знаю чому, але я проводив певне дослідження з цього приводу, і я досліджував усі згадки Біблії про ім'я Ісуса. Частково кількість цих згадок буде залежати від перекладу, який ви використовуєте, але в перекладі нового завіту, який я використовую, ім'я Ісуса. Я був шокований побачити таку кількість. Згадується 973 рази. Так. Кількість може бути дещо відмінною, в залежності від перекладу, але майже тисячу разів у новому завіті з'являється ім'я Ісуса. Отже, ім'я Ісуса настільки важливе, таке значиме, не тільки особа Ісуса, але і Його ім'я. У нього є ім'я. І навіть сьогодні, якщо ми говоримо про людину, чи то актора, чи то вченого, чи то когось, хто зробив щось визначне. Ми завжди вживаємо ім'я цієї людини, їх називають по імені. Ця людина з таким то ім'ям відома як дослідник, ця людина з таким то ім'ям відома як актор. Ця людина з таким то ім'ям відома як спортсмен. ви можете по імені назвати якогось відомого тенісиста, чи плавця, чи бігуна, кого завгодно. У них є ім'я. Ісус має ім'я, і це ім'я вище за будь-яке інше ім'я. Тому що воно представляє І я бачу це в сучасному контексті. Людина має ім'я, через яке вона стає відомою, за якісь досягнення. якщо ми говоримо про якусь зірку тенісного спорту чи спортсмена, чи кого завгодно, то їхнє ім'я відоме за їхні досягнення. У Ісуса також є ім'я, воно є конкретне, і воно несе в собі владу і силу Бога, щоб передати нам Божу силу. І це конкретне ім'я, конкретна влада. Я вірю. Що особливість мого служіння та сила мого, мого служіння походить від визнання того, що я сам не маю влади в самому собі. єдина влада, яку я маю, це влада дана мені через Ісуса, який каже: Послухай, не роби цього в своє ім'я, не роби цього у своїй силі. Роби це в моє ім'я і тому, коли я молюся з хворими, я часто кажу: послухайте, я не цілитель, я не чудотворець. Це все Ісус. Давайте прикличемо ім'я Ісуса. і тоді ви зможете просити. І іноді я прошу. Або є моменти, коли ви відчуваєте, що ви маєте таку владу, що можете взяти контроль над ситуацією так само, як сотник відповів Ісусу. Я також знав. Коли з'явився цей шторм на середземному морі, що я повинен використати владу, щоб вирішити цю проблему. Не було сенсу стояти там і казати: будь ласка, господи, допоможи. У нас тут буря. Ми не можемо почати служіння, ніхто не зможе прийти, тому що вітер руйнує всю конструкцію, і люди можуть загинути. Я не робив цього. Я не почав просити. Є багато різних способів, але я знав, що в той момент у мене була влада і повноваження зробити це точно так само, як це робив кожного разу, коли я зупиняв бурю і бачив деякі з найбільших чудес, коли я діяв з владою в ім'я Ісуса. Отче, я молюся, щоб ти відкрив людям очі, щоб вони зрозуміли ту владу, яку ти дав нам. В ім'я Ісуса. Прослав це ім'я. Отже, прослав це ім'я, як тоді, коли Петро та Іван використали це ім'я для того, щоб чинити перше чудо. Господи, поверни цю силу та цю владу в ім'я Ісуса. Амінь. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є вебсайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. І ще багато іншого. Тож зараз ми служимо в усьому світі. Я запрошую вас до нашого вебсайту. сайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи, ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму. Книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш вебсайт.